Ігор Римарук. Золотими слідами швидких неприкаяних літ. Золотими слідами швидких неприкаяних літ так повільно пройти, як дощі над рудими ярами, і побачити все, що колись одлетіло з вітрами, і далеке обличчя, і кущ, і шипшиновий квіт, все побачити знов, задихнутися тими ж димами тих же вогнищ нічних, той же витерти зляканий піт, заблукавши уперше у звуках, і вийти у світ, як шипшина, некликано, вдосвіта вийти од мами. О минуще світіння, летять і згасають міста, відблиск рук на вологому склі, золоті шкаралущі незболілого слова, дощі омивають уста. А шипшина цвіте, і багаття димують у пущі, хоч упала на пагорби злива, як пуща густа, навіть ця не змиває слідів, що, мабуть, неминущі. Переможного миру вам!